В нинішній день церква споминає преподобного Пімена Великого, то середина V віка, а церква в Євангелії представляє нам і в посланні апостольському знати, як добре в цьому світі не тільки самому устроїти своє життя, а ще знайти можливість, повторимося, знайти можливість помагати другим і близьким. Так і каже Павел, то, що ви помагаєте другим людям, то тот недостаток восповняється вашою помоччю. А посему чому так поступаю? Оби не дати повода ищущим повода. Знаменита літературна фраза. Вона написана в посланні апостола. Не дати повода ищущим повода. Оби вони не хвалилися, що такі хитрі, от вони поймали, ібо таковими суть у цьому світі не прості люди, а лжеапостоли, лукаві ділателі, котрі приймають вид апостолів, а сили її одреклися. Не дивно, каже Павел, що й сам сатана може прийняти вид ангела світлого, як і служителі його можуть прийняти вид служителів правди, но конець їх буде лиш по ділам їх. А ще, каже Господь Павел, я скажу вам, що я апостол, а ви прийняли мене. І я хвалюся вами, що ви такий подвиг несете віри Христової, що можу й другим вас представити для образця. Марк передає, як Господь учив народ при морю. Множество зійшлося, і Ісус перейшов на човен, бо много людей було, а весь народ був на землі, тобто на березі. І учив їх много притчами, а в ученні говорив їм: слухайте таку притчу. Знаменита притча про сіятеля. Вийшов сіятель сіяти. В той час, та ще ми пам'ятаємо, як на полю наші люди сіяли не просто якимись машинами, просто брали з торбинки і рівненько розмітували, засіяли поле. І з того Ісус видів і казав їм: от видите того сіятеля, от вийшов сіятель сіяти, одно зерно впало, При дорозі налетіли птиці і поклювали. Другое упало на каміння, каменистое місто, а не мало землі, скоро зійшло, скольчилося, земля була неглибока, і сонце прийшло, зав'яло, і знову зернятко плода не дало. А одно упало у терня, і терня скорше вийшло, чим пшениця, і заглушило сім'я, і знову плод не дало. Ну, а от іноє зерно упало на добру землю і дало добрий плод. Причому воно добре приносило одно в 30, другое в 60, іноє в 100. Єдно зернятко посіяно, деколи давало на стеблі 30 зерен, 60 зерен или 100 зерен. Це і є так називаємо, скільки збирають тепер пшениці із гектара. Хто має уші слышати, да слышить. Кажуть апостоли, почому ти нам говориш притчами? І народу притчами говориш? Господь відповідає, що є вещі, котрі не можна пересказати, а небесні символи, небесну інформацію, небесні образи не можеш передати земними словами. Поэтому вам буде розтолковання, а іним у притчах. І так, простое толковання Євангелія: сіючий є Господь, зерно – Слово Божоє. В храмах Божиїх проповідується Євангеліє, Слово Божоє. А от земля, поле, люди. Ето людські серця, ето наша та земля, в котру впадає зернятко. Но впадає на разну ситуацію, у разну землю. Одно зерно впало на камени, як чуємо, не дало плода, другое засохло, взросло між тернієм і не могло плод дати. Третє попало на ту місці, де поклювали його птиці небесні, лише четверте дало плод. Так от Бог покликає нас, щоб ми, всі люди, так поступали, щоб земля нашої душі, нашого серця була добре удобрена добрими ділами, добре поаршована по-нашому, добре взрихлена, щоб там, коли попаде зерно Слово Божоє, воно дало добрий плод. Господи, благослови нас молитвами преподобного Пімена Великого. Благослови нас, Господи, що ми в цьому світі Чули Слово Божоє і любили Його, а послухавши Слово Божоє, то ті зернятка Слова Божого оберігали, взростали, щоб воно дало свій плод. Бо лиш так поступаючи, ми й тут діти Божі, котрі возростають духовно з плодами духовними. Ну а в вічності разом зо святими зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.